Що ви кажете? Вона дурна? Так, дурна. Хоча я так не думаю. Але ви ж розумієте, чому я так кажу?
Що зі мною не те? Так називається інклюзивна форум вистава, яку презентували у Луцьку. На імпровізованій сцені люди розповіли й показали, як переживали цькування або, як тепер це називають, булінг.
Булінг як проблема нашого суспільства, вона виникає незалежно від того, чи це благополучні діти, чи це діти з якихось соціально вразливих груп, чи це молоді люди, чи це взагалі дорослі люди, яких цькують на роботі.
Вистава про насилля народилася несподівано, коли учасники інклюзивного табору з'ясували, що булінг в різних ситуаціях пережив кожен.
Це підсумок роботи мистецького інклюзивного табору, який протягом тижня відбувався в Луцьку, на який приїхали учасники з Рівного, з Києва, також учасники з Луцька, і вони спільно працювали в різних театральних техніках, вони спільно обговорювали теми, які їм близькі, які їх турбують, і вони зі своїх власних історій змогли створити виставу, яку сьогодні ми презентуємо.
Учасниками вистави були як звичайні люди, професійні актори, так і люди з інвалідністю, адже проблема насилля одного над іншим є спільною проблемою. Найнесподіваніше у цій події – участь глядачів.
І залучати звичайних глядачів до вирішення цих проблем через інтервенції. Тобто глядачі можуть виходити, залучатись до вистави і пропонувати, заміняти когось із акторів і пропонувати рішення. І таким чином відбувається форум спілкування з людьми, люди діляться своїм досвідом, і ми шукаємо, як вирішувати ці соціальні проблеми.
Тобто тут така колаборація, де поєдналися люди, які знають про театр багато і вміють, а разом з тим і ті, хто хоче дізнатися, і це для них був перший досвід.
Актори обіграли тему цькування людини людиною в звичайній ситуації і в обставинах, коли нападають на людину з інвалідністю. Сюжет вистави створювали на реальних історіях учасників інклюзивного табору, тому такі ситуації в житті бачив кожен з нас.
Близько 20 учасників намагалися наблизити кожного з нас до проблеми, які часто замовчують в суспільстві. Тому подивитися й поміркувати про наболіле зібралося чимало людей.
Мене заінтригували, сказали, що це інтрига. Ну, чекаю позитивних емоцій. Взагалі це чудово, що в нас в місті проводяться заходи такого роду. Я сама просто що запізно знала, тому якби не беру участь як глядач. Можливо, на наступний рік то обов'язково, мабуть, візьму, бо дуже хороші відгуки.
Ну, я слідкую в цілому за цим проєктом, який відбувається в цьому інклюзивному хабі. Ось був на попередньому показі вистави, так, і сьогодні теж презентують виставу. Ну, зацікавив сам формат, що це форум-театр, актуальний театр, театр, в якому спілкуються з глядачем. Я дуже тішуся, що це відбувається в місті, що ми маємо змогу в цілому працювати з хорошими фахівцями, так, в певному напрямку театру і залучати людей з певними вадами, з інвалідністю до творчості.
Учасники вистави демонстрували, у цивілізованому суспільстві люди мають бути бережними одне до одного, особливо ж до людей з інвалідністю, які відчувають булінг набагато частіше, аніж інші. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.